Даже попри несприятливі погодні умови є декілька сімей, які вже потребують розширення. От 12 рамочок. Повні. Кормів ще хватає. І кладемо 145-ту надставну. Хочу повторити, ці сім'ї не восьмирамочники, а 12. Якось так буде виглядати. Ну, не кажу, що всі сім'ї у нас аж такі, але є багато сімей, які вже потребують розширення. Ну, це переважно ті, які ми не продали, з яких ми не продали пакети. Так що якось так. Сім'ї хороші. І, ну, вже з нетерпінням чекаємо цього сезону. 23-й, за 23-й рік. Так що, якось так.